Ринопластика, підтяжка, вініри, ботокс. Що я змінила у своїй зовнішності в 23 роки? Ринопластика. У 2021-му батьки подарували мені операцію не з естетичних причин, а через здоров'я. У 13 років я впала на лижах у Буковелі, втратила свідомість і зламала ніс. Тоді мені його просто вправили і сказали чекати дорослішання для повноцінної риносептопластики, щоб знову нормально дихати і відновити форму. Вініри. Проблеми із зубним рядом теж подаруночок після того самого падіння. До того в мене була ідеальна посмішка, я відносила брекети, але після удару у верхній щелепі утворилась доброякісна пухлина. Через неї весь ряд почав зміщуватись, я пройшла дві операції, видалення всіх зубів мудрості і два курси елайнерів. Підрівняла прикус, але форма зубчиків та довжина все ж не влаштовувала. Тому я нарешті здійснила свою мрію — керамічні вініри. Це була моя краща інвестиція в свій настрій, тепер посміхаюсь буквально 24 на 7. І ще одна маленька зміна – губи. Від природи вони в мене тоненькі, тож я їх трохи підколюю. Один раз розчиняла філер через міграцію, а потім обережно ввела знов. Результатом задоволена. Більше ніяких маніпуляцій не планую, все, що хотіла, поки зробила. Тільки стабільний догляд у косметолога і домашні масажі обличчя. Якщо є питання стосовно якоїсь з цих маніпуляцій, пишіть в коментарях.